Ну не можна тобі, трошки поїв і все. Ти ж бачиш, що ти трошки, да, трошки заболів, да, прихворів трошки, ну су, су. Ну, що ти миті, су? Їсти хочеш, да? Ну, що ти муркаєш? Ну, ти моя собака, хоче їсти. Ну, я знаю, ну тобі не можна. Трошки поїв, да, завтра будеш їсти. Не можна тобі. Я знаю, що ти хочеш їсти. Ну, що робити, що? Ну, що? Ти ж неслухняний? Неслухняний. Ти щось на вулиці підібрав? Підібрав. Тепер що? Тепер животик болить. Нащо ти на вулиці щось підібрав? Ти знаєш, що не можна на вулиці підбирати, знаєш? Що, ти образився на мене? Дарчик. Дарчик. Ти образився? А хто тобі винен, що ти на вулиці підбирашка? М? Ти ж ніколи не підбирав. А це що тепер? Став дядьком і підбираєш, да? Ну і що тепер? Тепер проблеми. Тепер терпи до ранку. Трошки поїв і лягай спатки.